Давайте не будемо.
Та як не будемо?
Ви хочете?
Конкретніше.
Що?
Конкретніше, що хочемо?
Нічого. Слухайте.
І що ще скажете?
Ну, скажіть щось файне.
Що ви хочете?
Здати вас для міліції.
Для якої?
А яка у нас міліція є?
У нас є поліція. Далі.
Що, зараз приїде міліція, будемо розбиратися, що далі.
Добре.
Принаймні щасливі, що вас зупинили.
Угу.
Ви біди, ми знаєте, скільки ми зараз робити?
Скільки?
Декілька трупів просто-напросто на один раз і все.
Угу.
Що хотіла?
Ми машину вліпили?
А?
Яку?
Знаєш, хто такий?
Хто?
М?
Я?
Угу.
Та тут зверху дуже.
Хто вона така?
Я не знаю, робив в суді десь.
Ким робить?
Я не знаю, здається, помічником чи кимось.
В суді, так?
Так.
Да? Ага.
Щось типа того, я дійсно так
В суді, так?
Алло?
Щось типа того, так.
О, та й має суді.
Ні. Так. Ну, я чула теж таку саму. Ну. Я не знаю. Так. Ні. У Болехові. На своїй вулиці. Я не знаю, кажуть, що я.